Друзі, всіх вітаю, на зв'язку, як завжди, Захар, і в цьому відеоролику я продемонструю вам, як зараз я буду торгувати на біржі, на біржі Binarium. До речі, хто ще не зареєстрований, можете зареєструватися і отримати до депозиту до першого плюс сто відсотків, тобто ікс два, кидаєте десять тисяч гривень, отримуєте умовно, ну, двадцять тисяч гривень, правильно, на ваш депозит. Ось для цього введіть промокод рек сто при реєстрації, і тоді вам на перше поповнення надасться такий бонус. Прямо зараз у мене на балансі чотириста сімдесят три тисячі гривень, і подивимося, скільки в мене вийде заробити за десь п'ять, можливо, десять хвилин нашого відеоролику, де я буду вам показувати, демонструвати стратегію, на якій я торгую і на якій я заробляю кошти. Всім гарного перегляду! Так, ось ми вже її переключилися на комп'ютер. До речі, тільки но трошки торгував по стратегії, тобто можете переглянути ось ці всі угоди, чотири останні чи п'ять там були зроблені по стратегії, ось. Тому, в принципі, стратегія працює, відпрацьовує дуже гарно. Зараз я хочу зробити одну, дві, три, можливо, угоди по цій стратегії, щоб вам просто довести, наскільки вона гарно працює. Ця стратегія детально розписана в ось цій статті, а посилання на цю статтю ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі або в описі цього відеоролику. Просто зайдіть, клікніть, там буде написано стратегія з відео, скоріш за все, ось. Ви туди натискаєте і починаєте читати весь матеріал звідси, починаєте читати ось цей момент, ось тут реєструєтеся на біржі, ось офіційне посилання на Binarium і посилання на Investing. Після чого ви вже зможете торгувати і заробляти кошти на цій стратегії. Вже коли пройдете реєстрацію, тут буде також детальна інформація, як поповнити ваш рахунок і все, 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 все просто в деталях тут у нас пояснено. Ось, тому, в принципі, у вас є все для того, щоб заробляти кошти на валютному ринку. Зараз перемикаємося на Binarium і починаємо працювати. Дивіться, друзі, все, що нам треба робити, це ось тут натиснути плюсик на Binarium, і ось тут можна взяти, обрати валютні пари, це чисто для зручності. Далі дивимося єврокад, тобто дивимося, де найбільша відсоткова дохідність у першому стовпчику. Тобто перший стовпчик у нас це ось цей момент, тобто це ось це все у нас перший стовпчик, і ми ось тут дивимося з вами, де у нас більше відсотків. вісімдесят сім зараз у нас по єврокаду, значить ми заходимо, обираємо тут єврокад і заходимо на сайт Investing, і тут так само це вписуємо. Тобто посилання на всі сайти знову ж таки будуть статті, посилання на статтю в описі цього відеоролику. Єврокад знаходимо, пишемо тут технічний аналіз, далі одна хвилинка обираємо, активно продавати бачимо, двадцять один одинадцять, обираємо, тобто найближчий час, то що тут у нас написано в цьому стовпчику, найближчий час обираємо, і суму угоди обираємо, я буду на п'ять тисяч заходити донизу, заходжу до двадцять один одинадцять донизу на п'ять тисяч гривень. І зараз мені треба, щоб графік, тобто ось подивіться, пішов нижче, ніж моя точка входу, ніж ось ця лінія. Тобто ось ця лінія показує, де я зайшов в цю угоду. Це моя точка входу. Ось. Відповідно, зараз ми будемо рухатися нижче. Якщо ми будемо рухатися нижче, то коли закінчиться час, я сказав, що протягом тридцяти, ну, однієї хвилини ми підемо нижче. Ось тоді мені е, дадуть чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, тобто виплатять. Ось е, зараз подивитися, як кошти прибавляться мені на рахунок у випадку плюсової угоди. Як бачите, ми закриваємося нижче, ніж моя точка входу, і ось Е, мені зараз, як бачите, дев'ять тисяч триста п'ятдесят, і на рахунок вони всі прийшли. Тобто, ось бачите, реальний рахунок, торгую на реальні кошти. Ось. Давайте далі ще раз подивимося. Просто можна зайти на індексинг і так само подивитися, натиснути одна хвилина, да, і переглянути, що у нас написано. Активно продавати. Значить, заходимо сюди, двадцять один дванадцять, бац, відкриваємо угоду донизу, знову ж таки по єврокаду, по тій самій парі. Одразу пішли вниз. Тобто, я думаю, ви бачите, як воно непогано відпрацьовує. Якщо хочете, якщо вам буде зручніше, можете ось тут поставити свічний графік і на ньому все переглядати. Ось так. Дивіться, друзі, хто не розуміє, ми працюємо, коли у нас написано або активно продавати, або активно покупати. Якщо у нас ось тут написано активно продавати, тоді ми відкриваємо угоду донизу. Якщо у нас ось тут написано активно покупати, то ми відкриваємо угоду доверху. Ми дивимося, куди вказує стрілочка. Стрілочка може вказувати або туди, або туди. Тобто ось тут в резюме нам пише загальний результат, куди ми будемо йти. Якщо нам пише активно продавати, як зараз, то це ми будемо йти донизу. Як бачите, зараз прямо по активно продавати ми зайшли в угоду і отримали гарний плюс. Можемо ще раз все переглянути і побачити, що вона вже продавати. Тобто, коли продавати нейтрально покупати, ми в такому випадку, друзі, не працюємо. Нам треба, щоб у нас написано було конкретно активно продавати або активно покупати. Ось. І саме тоді ми працюємо. Але, друзі, важливий момент. Не працюємо ми в вихідні дні. Тобто, вихідні дні торгувати взагалі не рекомендовано, тому що ринок O T C – це завжди підвищ-, підвищені ризики, да? І ви з більшою ймовірністю можете втратити кошти. Тому всім вам рекомендую, друзі, торгувати тільки в будні дні, тобто з понеділка по п'ятницю, і не торгувати вночі. Ось. Тобто, коли у нас з'являється примітка O T C, то торгувати не рекомендовано. Зараз ніде примітки O T C немає, але це буде виглядати приблизно ось так, як зараз ви побачите це на екрані. Ось. Тобто O T C з'являється ось тут біля пар, е, будь-яких пар, да, з'являється примітка O T C, і коли примітка O T C є, то ці пари краще не торгувати. Ось, друзі, і хочу додати на, на кінець цього відеоролику, будь ласка, торгуйте з головою. Не треба виділяти в угоду більше одного відсотка від вашого балансу. Ну, тобто так, окей, я виділив трошки більше, але це незначно. Ось, просто я виділив п'ять тисяч гривень, да, а дехто виділяє, умовно, з моїм балансом, може виділяти п'ятдесят тисяч гривень в одну угоду. Це трошки туповато, ну, скажімо так, ризиково. Ось. Тому рекомендую вам інвестувати в угоду менші суми і всім вам бажаю профітів, реально. А знову ж таки, хто не поняв і як тут я взагалі все роблю, посилання буде в описі цього відеоролику, просто клікніть нижче, там буде, виходить, стратегія з відео написано, так? Натискайте на те посилання і читайте стратегію в текстовому форматі, ознайомлюйтеся зі всім матеріалом і починайте вже заробляти кошти в інтернеті, не залежати від вашого директора, там хто там над вами стоїть на роботі, якщо ви зараз працюєте на звичайній роботі, ось, і просто банально вже насолоджуватися життям. Поки ця стратегія працює, реально, ну, рекомендую її використовувати, тому що реально зараз круто виходить у мене на ній заробляти. Ось так. Всім до побачення, всім гарного дня, вечора. На зв'язочку був ZAHAR BLOG. Підписуйтеся на мої соцмережі. Чао!